Рідна мати моя, ти ночей не доспала і водила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала,
Вишитий рушник немов оберіг, з нього починається кожен поріг. Він несе в собі тепло й ласку матусі, а несе саме в її вишитих та дорогих нитках.
проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала. А й на ньому цвіте росяниста доріжка, і зелені луги, солов'їні гаї, і твоя незрадлива материнська ласкава усмішка, і засмучена,
Рушник вишитий – мамина ласка, рушник вишитий немов казка. На ньому вишита стежечка до рідної хати, яку ніколи не можна забути.
і засмучені очі хороші, блакитні твої.
Вишитий рушник – це не просто стара тканина, це пісня народу, сила добра. Він з нами в горі, радості, печалі. Тож носімо його з собою, як вічне сяйво та тепло.
Долю, тихім шелесті трав, щебетанні дібров, і на тім рушникові Живе все знайоме до болю, і дитинство, й розлука, і вірна любов.